Чому варто поїхати у Лапландію в гості до Санти? Тому що це справжня казка, яка оживає на очах, бо на вас чекає резиденція Санта Клауса. Побачити справжнього Санту не просто фото на пам'ять, а подія, яку запам'ятовують назавжди. Ви зможете потиснути руку найвідомішому дідусю у світі. Мотосафарі на снігоходах – обов'язковий пункт для тих, хто любить драйв і свободу. Ви мчите засніженими лісами, замерзлими озерами і навколо лише біла тиша. Катання на собачих упряжках. Хаскі – головні зірки півночі. Ви навчитеся керувати упряжкою, а після погладите пухнастих водіїв і зробите наймиліші фото. Оленяча ферма. Тут можна побачити символ Лапландії зблизька – справжніх північних оленів. Ви дізнаєтесь, як їх доглядають, чим годують і чому саме вони – головні помічники Санти. І, звісно, зможете проїхатися в упряжці, як у різдвяній історії. Зоопарк Рануа – єдиний зоопарк у світі, розташований настільки близько до полярного кола. Тут живуть білі ведмеді, рись, північні лисиці, сови та інші мешканці холодних широт. Полярне сяйво – це те, заради чого багато хто приїжджає сюди. Неймовірне природне диво, коли небо спалахує зеленим, рожевим та фіолетовими барвами. Ніяке відео не передасть тих емоцій, коли бачиш його на власні очі. Цей тур не просто подорож, а справжня зимова пригода, яку запам'ятають і дорослі, і діти.